Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір, стрімка атака, перший день на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Вирішив я поставити Джоліка в центр, не знаю, що з цього вийде, і там мультяшик, і у мене Кедман є скляний, то вирішив його поставити. Давайте подивимось. Ну, поки що ніхто не нападав, тільки розпочався турнір недавно. Так, ну що ж, Меліндор. Незрозумілий вибір, звісно. Добре, добре, добре. Ну, давайте червоних тоді візьмемо. Це швидкий турнір. Візьмемо двох колясиків. Можна спробувати ще Джунаїда взяти. Він буде пробивати, плюс трішки підлікує. І лікарів. Давайте, напевно, того ж Джолі візьмемо. Подивимось, як він буде працювати. Єдине, звісно, що Меліндор буде знімати посилення. І треба, напевно, ще якогось лікаря. Бажано в овер ХП, напевно, давайте ось такого Кирюшку візьмемо. Ну і будемо сподіватись на камінчик. Поїхали. Там Азмія в куточку стоїть, тому, в принципі, контратака буде несуттєвою. Так, що в нас є? Ну, червоних начебто багато. Але зібрати не бачу. Можна трійку зібрати через фіолетові. Напевно, давайте так і зробимо. Хоча є зарядка. А, чекайте, зарядка. Нам же ж потрібно сім камінчиків. Ось вони, сім камінчиків. Так, кого прибрати? Напевно, цю горгулю першу. Я думаю, так буде правильно. Так, так. Давайте спробуємо Джоліка зарядити. Підлікуємось.
Джунеїд може вдарити і сповільнити нам. Тому давайте ось так ще раз зарядимо Джолі. Якщо буде сповільнення, то ми повернемо собі розгін по мані. Угу. Так, сповільнення немає. Давайте підлікуємось. Ну і ось так прокинемо червоні. Тут, в принципі, червоних багато. Так, напевно, краще Азмію добрати, щоб вона не відліковувала. Ну, цього вже зараз доб'ємо. Тут перший бій, вийшло все швидко. Ось так червоні. І, думаю, йому вистачить. Так, вистачило, добре. Так, перший бій, ну, легко пройшло. Угу. Кільянчик відроджується. Купа лікарів. Так, давайте синіх тоді більше візьмемо. Залишимо, напевно, Кирюшку. Візьмемо. Можна взяти і Гріма. Мультяшно. Єдине, що у нього костюми не всі прокачані. Так. Треба багато урону, бо там лікарів багацько. Можна взяти Соньку. Ось так нехай буде для діспелу. І, напевно, ще якогось ударного можна взяти Кедмана або все ж таки Колина. Нехай буде. Так, тут змінимо загони. Ну, поїхали, спробуємо. Так, треба пам'ятати, що сім камінчиків для зарядки потрібно, не шість. Тому бажано шукати десь четвірочку. Ось так, давайте. Буде у нас четвірка червоних.
Давайте четвірку жовтих і трієчку червоних зберемо. І потім ось так четвірку червоних тепер пробиваємо. І ось так ще червоні. Угу. Так, синенькі під'їхали. Це було прогнозовано, що він буде відроджуватись. Подивимось, Джолі. Джолі витримав. Витримав, це добре. Так, ну давайте підлікуємось ось так, ось так. Спробуємо зняти угу, посилення. Тепер пробиваємо грімом. Добре. І ось так тепер. Так, поїхав колюсик. Добре. Четвірка синя. Зарядить Меліндора. Ну, варіантів не дуже багато. Ні, не дозарядився. Прибрати б клика було б непогано. Але він може відродитись. Так, відродився. Ну, добре, тоді залишимо. Вже нехай вони лікуються. Тепер ми підлікуємось. Все ж таки хотілося б клика забрати. Так, Люся. Може, ману зріже, може ні, подивимось. Не зрізала. Добре, б'ємо. І шукаємо десь зарядку. Давайте зробимо ось так. Тут прокинемо синеньке. Угу. Треба, напевно, Кирила брати, який баф дає, щоб більше шкоди було. Спробуємо добити Меліндора. Ну, все, тут повинні вже завершувати. Добре, теж вийшло дуже чудово. Поїхали далі. <clears throat> Так, Мерівів і цар може дати потужний баф. Так, давайте, можливо, візьмемо тоді більш зелених, щоб було більше діспелу. Так. Так.
Соню теоретично можна залишити, а можна взяти ще одного, напевно, колюсика для зрізу броні під червоних. Давайте так спробуємо. Єдине, що чистки немає проти Хута, ось це я не врахував. Синіх прибрали і синій кріс маємо. Давайте четвірочка зелених. Угу. Зразу зарядимо червоних. Треба, напевно, Хутао пробити бажано, щоб у нас не було сліпоти. Так, ага, ця ж ману забирає. Добре, давайте ось так. Ось тепер ми бафнемось і спробуємо Хутао добити. Ага, він відродився. Добре, давайте ось так жовті. Так, лікуємось. Ну, будемо бити. Можливо, і попадуть. Так, все добре. Сліпота не на всіх лягла, тому все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Тут теж купа синіх, Водлс. Проти Водлза когось би взяти. Чистка нам би тут не завадила. Давайте, напевно, візьмемо. А можна, в принципі, спробувати взяти Голді. До речі, чому б ні? Замість Меліндора взяти Голді. Тоді навіщо мені тут Кедман, не зрозуміло. Тоді Кедмана краще взяти мультяшного, щоб сильніше бив по синім героям. Добре, давайте так. Так, ну, є ось так четвірочка і там трієчка. І спробуємо все ж таки Водлза першого треба пробивати. Угу. Так, так.
Синіх в нас немає. Давайте ось таке комбо, може там червоний закриється. Не закрився. Але ось так. Ця пом... Угу. Так, ну треба водл за першого добивати. Він тут саме небезпечний. Давайте ось так. Будуть червоні в пустоту. Ми повинні зарядитись. Забагато червоного. Єдине, що Водлс може відродитись, звісно. Непогано так пробив. Угу. Ні, не захотів відроджуватись. Добре, давайте ось так обережно. Може той догорить. Так, ну залишився один Кирюшка. Він же загрози не становить. Зараз ми трішки підлікуємось. Знайдемо свої камінчики. І вже його будемо добивати. Так, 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 збільшимо стати собі. Давайте ось так, один зелений заберемо. Тут прокинемо теж комбо невеличке, там зелені повинні скластись. Подивимось, скільки Кедман б'є по синім. Так, так. Непогано, тисяча двісті. Мені подобається. Угу. Так. Коля може відроджуватись. Так, давайте замість тоді колясиків візьмемо все ж таки синіх, так? І візьмемо соньку ось таку для чистки. Залишимо, напевно, голді. Тут Кедман може діспелити нам все. Але нехай, давайте спробуємо. Так, ну, четвірочка синіх. А тут Кедман в такому костюмі ще, так.
Давайте пошукаємо знизу ще синій. Ні, ага, доїхав синенький, але Коля вже б'є. І б'є потужно він. Тихенько. <clears throat> Так, давайте використаємо Джолі. Будемо бити сюди. Напевно, притримаємо Соню, щоб зняти з себе Кедмана. А потім використаємо Голді, щоб Водл запіймати на відображення. Давайте ось так обережно прокинемо. Кедман повинен зарядитись. Угу. Тепер ми б'ємо в нього, з себе знімаємо, ставимо відображення і заряджаємо Водлза. Так, він на себе перекинув. Чудово. Давайте Кедмана заберемо, щоб він нам не заважав. Грім. Потужно вдарив. Так, Водл заблокований, тому давайте бити сюди. Так, так. І спробуємо жовтих зарядити ще. Так, цей цар. Ага, він бафає. Так. Тепер так. Треба було спочатку Голді, але ж тут вже Водл сам нічого не зробить. Все. Чудово, спрацювало. Так, топ один. Ну, звісно, розпочався тільки турнір. Рейтинг дев'ятсот вісімдесят друге місце, ну, далеченько. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.